Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. У нас на вулиці сьогодні така спека, з самого ранку сонце пече, на небі немає ні хмариночки. Сережа вчора вже навозив пісок на доріжку, пролив добре все. Оце пішов зараз раненько, вже засипає щебнем, положить сітку арміровочну, будемо сьогодні вже колотити бетон, заливати. Це тільки що пекло. Так, вчора напеклися трохи на сонці, ну, але треба робити роботу. Так що зараз йду на вулицю також, можливо, там щось треба йому допомогти. Почав Сережа вже тут заливати. Ось так поверх піску насипав щебінь, розрівняв. Зверху арміровочну сітку. І потім вже заливаємо бетоном. Да, оце що щебнем, це бетон, да?
Ну да, щебнем, а потім зверху ще це.
Так, да. Один слой бетоном, а потім вже йде сантиметра два-три раствор. Просто цемент з пісочком. Так що працюємо. Сонце припікає, на небі не хмариночки. Ну тут добре, що трошки є холодочок від дерева. Залив Сережа вже половину доріжки. Зараз покажу, як ми малюємо її зверху. Погано видно. Ось у мене така щітка є. І я беру неї ось так.
Вертикально ставиш ти її.
Да, і ось так проходжусь по доріжці всій, поки ще більш-менш свіжий раствор.
Ну, ти показуєш навскоси, але ти, а ти вертикально пережимаєш, щоб.
Ну, ну ось тут же ж видно малюнки, Сереж. Ось так.
Да, да, да.
Я придавлю легенько і проводжу. А потім Сережа бере, покажи шпатель.
Це саморобний. Це ми купили в магазині і зігнув його сам, тому що
Да, ми не могли купити такий. Вигнув, щоб вугли загладювати. І ось так потім проходиться по краях, з однієї сторони, з другої.
окантовку таку робимо собі.
Але ціляком вставляти його не може, бо невдобно повертати.
Да, він довгий.
Ми дивились в інтернеті, хто робить як рівні доріжки, то тоді удобно.
Рівний, да, на рівних там добре виходить.
І він ось так його ставить і собі помаленьку промальовує. Ось такий от спосіб. Так воно і удобно. Тоді вирівнюється гарно доріжка, коли ось так щіточкою проходиш. І плюс ще виходить ось такий гарний декор. Застигає швидко, бо пекло, хмарочок геть немає сьогодні. Дуже жарко.
А тепер ми робимо ось такі прорізи через кожних два метри. Щоб потім, якщо вдруг десь лопне бетон, щоб воно не лопало десь криво. А ось так тоді воно буде лопати по оцих швах. Так само так цим же шпателем. Спочатку з однієї сторони прогладює Сережа, а потім розверне його і пройде так само з другої сторони. Он він взяв такий уголочок, приставив його, провів і по ньому тепер вирізає. Ось так будемо робити через кожні два метри. Дуже він добре схватився.
Ну, я трошки примочу його, щоб воно малювало краще.
Угу. Гарненько виходить.
Ну.
Скільки зараз допомагає інтернет, да? Скільки всякого можна побачити, навчитися.
Ну.
Гарненько виходить.
Щебенка попалася.
У мене вже тут спеклась шарлотка. Сережа поки там вигладює, мені не потрібно нічого йому допомагати. То я швиденько прийшла, заколотила, поставила пекти шарлотку. Ми якраз купили яблучка таких твердих сортів. Вони такі тверді і сочні, навіть видно, яка вона сочна, дуже гарна. Бо з м'яких сортів воно виходить трохи всередині як каша таке. А от коли тверденькі яблучка, виходить дуже смачно. Так що тепер у нас є до чаю така смакота. Залили ми більше половини доріжки, бо так щось затягувало, гриміло. Ось майже туди до площадки залили. І скажу, таки почало гриміти, щось крутитися. Думали, що дощ буде, показувало на чотири години дощ, а потім показувало на шість, але, слава Богу, дощу не було. Сережа тут доробляв, а я ще пішла розсаду помідор висадила. Так що Доріжка майже готова, як то кажуть. Тут він ось так зробили досточкою. А завтра, якщо, можливо, приїде раніше, будемо вже доробляти ось цей от шматочок. Гарно виходить. Головне зараз, щоб вночі коти тут не ходили. Ну, та частина то так, взялася добре, а от тут ще трохи свіже, самий крайній шматочок. Де гарна доріжка, не буде вже тут волотяки такої. Такий вітер холодний зривається щось. Було так притихло, потім гриміло і ось так звідтиля все було затягнуло, але пішло все он туди от в сторону. Там такий дощ лив, у нас не було. Я висадила ще ось там от розсаду, ось там замульчувала. Та й все. Ця розсада, слава Богу, тримається нормально. Капусточка так само нормально тримається. Вже завтра будемо робити. Картошка як піднялася гарно. І тут уже де-не-де є, що десь я бачила, проростає фасоля. Треба буде її також полити. Піони вже вони які бутони зацвітуть, буде красота. Да, прохолодно. Звідтиля щось знову затягує. Погоду не зрозумієш. Ось там які марочки. Але холодно, видать, десь пішов добрий дощ, бо так холодно зробилось, вітер знову зірвався, то було стихло так, знову вітер. Сходять мої огірочки. Он я пару днів назад висадила, полила ямочки, посадила, вон які вже огірочки. То, напевно, я була зарання посіяла, і вони майже всі потрухлявіли. А були б вже ось такі. Це з них два огірочки залишилося і все. Мабуть, струхлявіли або щось поз'їдало. Ну, я думаю, що скоріше всього струхлявіли. Вон другий. Кабаки вон уже які гарненькі. І треба мені ось цей шматочок також перешарувати, диденьки, кавуни вже заростає. Так що на сьогодні все. Сережа собирає там свої інструменти. Завтра на роботу йому. Так будемо йти вечеряти, відпочивати. Яке небо гарне, красота.
Прийшла до хати, зараз буду щось готувати на вечерю швиденько. Там ще є в нас м'ясо, те, що вчора смажили. Зараз наріжу якихось овочів, будемо вечеряти. Сережа ще на вулиці, бо ми достали там декілька вагонок, і він хоче зараз їх забити, там зробити далі опалубку. Можливо, як завтра буде погода, приїде раніше, якщо, то будемо доробляти доріжку, та й вже буде менше трохи робити. Так що ось так пройшов наш день. А вам всім дякую за перегляди, за підписки, за коментарі. Всім вам бажаю тихої мирної ночі. Всім пока-пока.